Тато, мама, я – спортивна сім'я. Саме під такою назвою в обласному центрі пройде сімейне розважально-спортивне свято, яке проходить у рамках регіональної програми впровадження молодіжної, сімейної, дитячої та гендерної політики на 2011-2015 роки. Організовують, аби прививати навички здорового способу життя та здорового сімейного відпочинку.
Почали ми його проводити з тим, щоб підняти рівень зацікавленості населення у фізичному розвитку, здоровому способу життя, тому що основна мета нашої організації – це розвиток родини.
У нас відповідно до програми, яка вже була тут названа обласної, є закладені там кошти на проведення цього свята.
Організатори обіцяють учасникам багато цікавого. На свято можуть приходити навіть вагітні мами, для яких теж передбачена спеціальна програма. Як зазначають організатори, розважально-спортивний захід сприятиме вихованню у дітей здібностей до спорту.
Ті діти, які сьогодні з батьками виходять на спортивні майданчики разом з батьками, не так, що, знаєте, батько з мамою, можливо, десь там в кафе, а дитина мусить сидіти на колясці, да? А вони це здійснюють на спортивній площадці. Завтра приведе до того, що ця дитина буде приходити до нас у дитячу юнацьку спортивну школу, а далі буде виступати, можливо, у збірній України.
Організатори закликають всіх охочих приходити на свято та нарешті привчатися до здорового та рухливого способу життя.